Сьогодні, люди, ми будемо з вами готувати вареники із соленою скумбрією. І якщо вам більше нема чим здивувати своїх гостей, цією стравою ви їх обов'язково здивуєте. Спочатку замісимо тісто. Беремо 3 яйця, пів чайної ложечки солі, легенько так взіб'ємо наші яйця і додамо пів стакана чистої води. В окрему мисочку додаємо 3 стакана муки. І потихеньку вводимо в муку нашу суміш яєць та води. І перемішуємо. Наче норм. І тепер треба замісити тісто. І ще трошки муки липне до рук. Зробили ось такого маленького колобка і лишаємо його в мисочці на півгодинки. І серветочкою прикриємо. А поки наше тісто настоїться, займемося начинкою. Треба відділити філе скумбрії від кісточок і зняти шкірочку. І тепер філе нарізаємо дуже маленькими кубиками. І обов'язково в скумбрію треба додати трошечки цибульки. Є. Для пікантності додаємо також декілька крапельок оцту. І наша начинка готова. І давайте швиденько наліпимо ці казкові варенички. Відрізали шматочок і робимо ось таку ковбаску. І ріжемо на маленькі шматочки. Беремо начинку і в тісто. Як пахне скумбрія з оцетом, це просто бомба. Йдемо швиденько варити першу партію. Водичка закипіла, посолили і закидаємо варенички. І так варимо варенички хвилин 10. Але ж запахи, люди, на кухні стоять такі, що я вам просто не можу передати. Щоб не їсти ці варенички в суху, можемо поєднувати їх із соєвим соусом. Це буде дуже смачно. Показую вам у розрізі. Вмочуємо в соєвий. Матір Бога. Люди, як це смачно, я вам не можу передати просто. Обов'язково спробуйте.